Це був мешканець Києва, який проживав у Вінниці, та його знайомий, до речі, бариста, який мешкав у Вінниці. Ці громадяни діяли в схожий спосіб. Один з них отримав завдання облаштувати на шляхопроводах камери відеоспостереження для фільмування руху колон трасами України, а потім отримав завдання відслідкувати місця знаходження сил протиповітряної оборони на території нашої області задля нанесення відповідно ракетно-бомбових ударів по ним. А інший його колега, назвемо так, співучасник, мав схоже завдання і теж намагався в межах Вінницької області відстежувати місця знаходження наших сил оборони, військових частин, зокрема сил протиповітряної оборони. Вони були викриті, затримані, отримали підозру про вчинення особливо тяжкого злочину державна зрада.